Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Татові слова, Україна це я, Мамині пісні.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно, я вірю у правду, у щастя, добро. Я вірю і знаю, що ми не єдині у цій боротьбі, де панує ще зло. Я вірю, я знаю, боролись немарно, стояли у стужу, у холод метіль. Та нас є багато, і нас не здолати. Ми всі йшли за правду, за щастя і біль. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, бо в нас найбагатша у світі земля. Є гори, Карпати, моря є й долини, які нам в дарунок природа дала. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, Майдану ти дала дочок та синів. Це ти, рідна матір, вела нас щасливо, за волю, за щастя, за правду у бій. Ти нам дарувала життя, Україно, і нам піднесла ти цей стяг осяйний. І твердо я знаю, не вмре, не загине ідея Майдану цей час непростий.
Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна, може, тому, що є ще Бог Всевишній, він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою Божих дітей проти дітей пітьмі, точім слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку славнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.